І знову я до вас із новинками. Це чудові набори для створення заколок для волосся від чарівної країни, які вишиваються нитками по перфорованій шкірі. Дивіться, які чудові дизайни. І при цьому тут відрізняється колір шкіри, на який потрібно вишивати. Тому обирайте той дизайн і колір шкіри, який вам подобається найбільше. А я зараз на прикладі одного із цих наборчиків покажу, що саме нас очікує, коли ми отримуємо даний набір і тримаємо його в руках. Ну, давайте роздивимось на прикладі ось цього ніжно-рожевого. Ось такий колір, рожевий або, можна сказати, пудровий колір із перфорацією. І до складу набора ці я в стороночку трошки, і виходить ось так. Дивимось. Ось у нас дві заготовочки із перфорацією, по якій потрібно вишити необхідний малюнок, який вже розроблений виробниками. Ось одна частиночка, це ось цей бантик. От он у нас таким от чином буде, ось ця частиночка ось так загибається. І ось ці два кінчики. По ним ми відшиваємо. Що саме відшиваємо і як? Є паперова схема з символами, і при цьому тут детальна інструкція із зборки, що, як зробити, на які малюнки орієнтуватися. Звичайно, дан ключ для того, щоб ви змогли відшивати. І ось все детально тут прописано. Тому, хто буде це робити в перший раз, а ми всі будемо це робити в перший раз, кого зацікавить такі наборчики, тому що це абсолютно новинка, таких ще не було. І також до складу набору входить ось ця така заколочка, основа, перемичка для того, щоб ось ці дві частиночки перфорованої шкіри ми могли з'єднати, ось ця частинка, голочка, ніточки для зшивання, ну і безпосередньо нитки намотані на дерев'яну шпульку, якими ми будемо саме відшивати запропонований візеруночок. Ну і ось тут ще також дані дві частиночки такої бежевої гладенької шкіри, якими ми закриємо всі нитки на звороті, для того, щоб це було все охайно, пристойно і не викликало зайвих запитань, чому ці ниточки на звороті торчать. Тут закривати не потрібно, тому що, знову ж таки, показую, що ця частиночка таким чином згибається, і ось тут виворіт буде закритий цією гладенькою частиною шкіри. Тому, якщо вам сподобались такі наборчики, ви знаєте, що завжди можете нам написати за номером вайберу, який є і в описі до даного відео, і в шапці профіля. Показую ще раз рожевий, ось цей такий заколка для волосся «Моя любов», така чорна, навіть темно-синя шкіра, Ось тут шкіра світло і тінь, подивіться, яка вона лакована, блискуча, дуже цікава. І є також заколочка на блакитній шкірі. Тому чекаємо на ваше замовлення, будемо творити красу, тим паче скоро весна, і наші дорогі донечки, племінниці, похресниці повинні бути дуже і дуже гарними і обов'язково виділятися серед своїх однолітків. Тому пишіть.